Знайти значення похідної функції в точці х нуль. Ось перед нами ця функція. Дуже часто роблять неправильно, бо не зважають на те, що це добуток. А якщо добуток, ми будемо користуватися ось таким от правилом. Тобто в нашому випадку y' дорівнює, розписуємо собі. Це буде х квадрат похідна помножити на f в степені мінус х додати f в степені мінус х похідна помножити на х квадрат. Тоді беремо ці похідні, вони всі табличні. Отже, будемо мати два х помножити на f в степені мінус х. Похідна від f в степені мінус х буде мінус f в степені мінус х помножити на х квадрат. А тепер будемо підставляти одиницю. Тобто y штрих, напишемо так, від одиниці дорівнює два помножити на один, помножити на f в степені мінус один, відняти f в степені мінус один, помножити на один у квадраті. Дорівнює. Що ми будемо мати? два, що ділиться на e, бо e в мінус першому – це одиниця на e, відняти один, що ділиться на e. В результаті це буде один, що ділиться на e.